Усім добрий день! Друзі, як ви вже здогадалися, хто заходить до мене на канал, я у своїй кімнаті, де я шию. Зараз на дворі дуже спекотно, і тому в обід я приходжу сюди в хату до, до мати, до тата. І тут у мене є кімната така величенька, де у мене все так зберігається. О, машинки, лоскути. І тут я потрошки шию. Я вже знімала, що я шию. І ось я пошила ще одну лоскутну сумку, друзі. Мені вона дуже подобається, вона така молодіжна. От, вона із маленьких лоскутів. Кому цікаво, оставайтеся зі мною. Я зараз трошки розкажу, як я її робила. Мастер-клас я не буду робити, тому що на Ютубі дуже багато каналів, дуже багато майстринь, які викладають майстер-клас. Тому я так в подробиці розповім. У мене є лікало такої сумки шопера, я беру, викраю її основу. За основу я можу взяти любу тканину плотну, можна теж взяти джинс. Оце, допустим, джинс, потім кладу павутинку, отаку тоненьку. Це павутинка, яка з'єднує між собою дві тканини. Ось. Потім я різні прямокутники, квадратики викраювала з, з різного джинсу і стріпала по краюшку бахрому. Ну, тут різна бахрома, де нуль п'ять, де нуль три, як вийшло. Потім хаотично на оцю паутинку зверху накладувала ці квадрати. І кожен окремо пристрачувала. На деяких квадратах, щоб було цікаво, я зробила малюнок строчкою. Бачите, на цьому такий незавершений квадрат, на цьому зігзаг. А строчку робила двома нитками, друзі. Одні нитки рижі, а другі нитки білі. Білі тому додала, тому що мені захотілося, тут у мене вставки з білого джинсу, і мені захотілося, щоб була і біла така строчка. Отак виглядає сумочка. Лоскутики один на один. А це ізнанка, друзі, сумки. Вірніше, задня частина сумки, не ізнанка. Ось. Тут повністю така вставка, карман з джинсів всіх. Строчка теж я зробила, якщо видно, одна, одна рижа, а друга біла. Ну, мені чомусь так захотілося, так я її бачила. Як кажуть, кожен художник малює по-своєму. Я зробила дві короткі ручки, а одну длинну ручку.
Длинна ручка кріпиться, зараз вам покажу. Із джинсів спорола шльовочки, бачите, ото маленькі, і підставила під цю обтачку. І на карабінчиках зробила ручку. Там такі карабінчики, які вращаються вокруг своєї осі, і дуже зручно вона повертається, ця ручка. Верхня частина сумочки – це пояс. Пояс на цих джинсах був на резинці, тому я його так акуратненько спорола, резиночку виняла. І отакі дві маленькі джинсові ручки. Отак оце все виглядає. Зараз, друзі, виверну, покажу вам на ізнанці. Друзі, це підклад сумки. Підклад мені подобається робити, я вже казала, з чоловічих сорочок. Ось на цій стороні підкладу тут залишився карман, який і був на мужській сорочці, бачите? А з цієї сторони я зробила два кармана. І це в мене така фішка, мені подобаються кармани робити обтачкою із джинса. І вона отак на угол. Ну, це, як кажуть, у кожного художника є своя фішка. У мене отака, друзі. Внутрі сумочка застібається на молнію. Бачите, отак, мені одною рукою незручно. І вставка під молнію зроблена зі світлого джинсу. І краєшек тут, щоб зручно було триматися, теж кусочок джинса настрочений. В общем, друзі, все так акуратненько, це все так гарно, мені дуже подобається. Тепер оця длинна ручка, друзі, це тема окрема. Я дивилася якось на ютубі, зараз я її поближче покажу. Дивіться. Дивилась якось на ютубі, роблять сумки, корзинки е, з вірьовки. Оце знайшла, друзі, у себе був такий загажничок маленький, отаку білу вірьовочку. Е, спочатку у мене була рижа вірьовочка, зараз покажу. І я на ній потренувалася. І зробила, подивилася, як роблять оці корзинки, зробила таку маленьку, наскільки хватило вірьовки. І спеціально робила чорними нитками, друзі, щоб бачити свої помилки. Як кажуть, руку набити. І потім вона залишилася, мені її жалко було викинути. І я її, бачите, так обробила тісьмою. І туди поставила свої ось ці всі причандали швейні для шиття. Ось. І потім у мене така мисль получилася, думаю, чому не зробити ручку? Та як тут у мене білі джинсові вставки із тканини, я зробила таку ручку. Це вірьовочка, вона кладеться, хто не знає. І отак друг з другом з'єднується на зігзаг. І отак по колу, по колу так з'єднується, з'єднується. А потім так дивилася на неї і вирішила на ній зробити е, рижими нитками Отаку отстрочку, бачите, як оце на сумочці. І, по-моєму, вийшло так непогано. Хочу ще заїхати до там, майстерів, щоб вони мені поставили отут закльопки. Хочу ще отакі по кольору карабінів, щоб були металеві закльопки, щоб вона була більш міцніша, ця, ця ручка. Отака, друзі, у мене сумочка получилася. Не знаю, як на ваш взгляд, але мені вона подобається. Дочці теж подобається. На цьому я буду з вами прощатися, друзі. Усім пока, до нових зустрічей.